Любі наші діти, учні, дорогі батьки, бабусі і дідусі, шановні колеги. Кожен рік наступає зворушливий день початку навчального року, і ми з вами починаємо працювати кожен на своєму місці. Не завжди ця праця дається нам легко, але дуже приємно усвідомлювати, що праця вчителя приносить неоціненну користь суспільству. Підростають наші діти, навчаються, стають освіченими, чуйними, гарними людьми та гідними громадянами українського суспільства. Вітаю всіх присутніх з Днем Знань! Бажаю, щоб діти з великою радістю приходили в нашу школу і з задоволенням опановували різні галузі наук, набували нових знань, умінь та навичок. Здоров'я, успіхів, перемог у новому дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році учням, батькам та вчителям.
Сьогодні усіх вітаю з Днем Знань. Своїм колегам хочу побажати міцного здоров'я, креативних та творчих ідей, взаєморозуміння із учнями, учням веселого дозвілля, відкриття талантів і досягнення поставлених цілей. Батькам бажаю міцної любові до своїх дітей, підтримки і взаєморозуміння. Усім нам бажаю здоров'я, благополуччя та удачі!
У будь-якому випадку, сьогодні я щиро хочу привітати вас із першим навчальним днем і побажати вам наполегливості, завзятості, терпіння та успіху. Хочу побажати вам ніколи не здаватися, яким би підступним не було життя, вмійте домогтися свого і відстояти свою думку. Ліцей вже розкриває свої двері і із звичною для нього привітністю чекає на кожного із вас. Тож беріть у руки олівці і наповнюйте життя яскравими фарбами знань.
Дорогі наші учні, вчителі, співробітники та батьки, вітаю вас з Днем Знань!
Бажаю, щоб у кожного з нас вистачило сил, терпіння, наполегливості на новий навчальний рік. Нехай на вас чекає багато цікавого і приємного. Будьте здорові, впевнені в своїх перемогах. Зі святом вас!
Дорогі діти, вельмишановні вчителі та всі працівники ліцею, шановні батьки і гості нашого свята, я вітаю всіх з Днем Знань. Хай цей рік стане для нас плідним. Кожен пізнає щось нове і цікаве. Наші діти будуть самими талановитими і успішними. А час, проведений в стінах нашого ліцею, принесе всім гарний настрій і чудові можливості проявити себе.
Дорогі діти, батьки та педагоги, сьогодні вітаю вас з першим навчальним днем, Днем знань. Нехай учні радують нас гарними оцінками і прекрасним настроєм, а батьки проявляють любов і надають підтримку дітям.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
Без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами Міста.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен
Кожен раз із року в рік в сто сьомому лунає гамір і сміх. Тут знання ллються рікою. Наш сто сьомий є завжди таким. Школа знань, школа добра, школа щастя і пізнання. У сто сьомому місце є для всіх, для дитячих справжніх втіх. Перший клас, середня школа, випускний, стандартне коло. У школі кожен із нас зростає, сила знань тут процвітає. Тож давайте цьогоріч будемо вчитись пліч опліч. Вчителі всіх нас вітають, до знань нових нас закликають.
У новий навчальний рік. Нехай він буде переможним!